Багато хто запитував, ми землю орендуємо чи купуємо. Наша позиція першочергова – це оренда. Тому тут ми стараємося дати найкращі ринкові умови, які є на сьогоднішній день, і слідкувати за тим, щоб наші пайовики чи власники земельних ділянок були задоволені і наші умови їм підходили, щоб задовольнити їхні потреби в цьому плані. Ну, відповідно, це чесність в першу чергу в договорах, які люди підписують, і щоб вони були впевнені, що їхня земля через е, роки вона буде їм приносити пасивний дохід. Тому так, першочергова наша задача – це оренда, і ми активно орендуємо землю в Вінницькому районі. Тому, кого цікавить співпраця, звертайтеся, ми завжди відкриті.